Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Перше кохання прийшло до Катрі у вісімнадцять. Вона тоді навчалася на першому курсі університету. Дівчина була на сьомому небі від щастя, адже хлопець відповів їй взаємністю. Старшокурсниці, що жили з нею в одній кімнаті гуртожитку, попереджали, щоби не зв'язувалася з Назаром, що він бабій, що щороку обирає собі чергову пасію серед наївних першокурсниць, які нічого про нього не знають. Але Катерина була впевнена в собі, в своїй привабливості та комунікабельності. Ну хіба можна не полюбити таку дівчину, як вона? А можливо, саме вона стане фатальною долею для цього ловеласа, який уже подумає про сім'ю та дітей. Як-не-як на випускному курсі вже. Але Назар виявився вірним своїм переконанням і, захистивши диплом, зник з її життя, залишивши з розбитим серцем. Про те, що вона чекає дитину від зрадника, Катя дізналася надто пізно. Усі зміни, що відбувалися з її організмом, списувала на стрес та переживання. А коли звернулася до лікарів, щоб трохи підлікуватись, її приголомшили новиною. Вона скоро стане мамою. Катерина одразу ж вирішила зробити аборт, адже вона не зможе полюбити дитину цього негідника. Але вже було пізно. Тільки хто її зупинить, якщо прийняти рішення? Тим більше, куди їй зараз народжувати? Ще вчитися та вчитися. Про академку і тим більше повернення до батьків і мови не могло бути. Тато її зі світу ж живе, на поріг не пустить. Він її в місто відправляв за освітою, а не за дитиною в Подолі. У дівчини просто не було виходу. Вагітності потрібно позбавлятися. Ті ж старшокурсниці, досвідченіші у дорослих проблемах, дали дівчині номер телефону однієї акушерки, яка часто допомагала студенткам. Ну, не за безкоштовно, звичайно ж, але ж і не дізнається ніхто. Насилу зібравши необхідну суму, дівчина одного вечора зайшла до стаціонару місцевого пологового будинку. Того дня там чергувала потрібна їй акушерка. А через добу вийшла звідти, позбавившись дитини та надії на майбутнє материнство.
Ішов час. Розбите серце Катерини ніяк не хотіло загоюватись. Її подруги та знайомі вже давно повиходили заміж, понароджували дітлахів, а вона все згадувала Назара, свого першого та єдиного чоловіка. Спочатку вдивлялася в обличчя оточуючих її чоловіків на вулиці, в транспорті, сподіваючись побачити такі милі серцю риси. Потім дізналась, що хлопець виїхав з країни. Ні знайомитись, ані ходити на побачення вона не хотіла. Перестала користуватися косметикою. Відпустила волосся, щоб не відвідувати салони, і прибрала у високий кінський хвіст. Про свій одяг вона дбала мало. В її гардеробі стильні й красиві вбрання, що підкреслюють фігуру, змінилися мішкуватими светрами та затертими джинсами. Вона робила все, щоб стати непомітнішою для протилежної статі. Так було простіше. З таким ставленням до себе вона стала виглядати на кілька років старше за свій вік. І здавалося, що Катерину все влаштовувало. І навіть те, що на роботі до неї чіпко приліпилося прізвисько «Стара діва». А їй же ще й сорока не було. Все змінилося, коли в їхньому офісі з'явився новий співробітник. Чоловік перевівся з філії в іншому місті за сімейними обставинами. Побачивши його, Катря мало не знепритомніла. Це був її Назар. Потім схаменулась. Так, новий співробітник був дуже схожий на її коханого, але молодого, багато років тому. Нині Назар уже під п'ятдесят, а цьому щонайбільше тридцять п'ять. Але як же цей чоловік схожий на старшокурсника, що колись розбив її серце? Вона ледь змусила себе відвести погляд, помітивши, що новачок звернув на неї увагу. В той день у неї з'явився сенс існування. Катерина вирішила завоювати його серце. Колеги дуже здивувалися, навіть одразу і не впізнали в гарній молодій жінці, яка наступного дня увійшла до офісу, свою стару діву. Замість мішкуватого безформного светра на кілька розмір більшого, на ній була кокетлива блуза. Замість старих затертих джинсів – пряма спідниця до колін. Жінка згадала всі правила макіяжу, який їй колись дуже добре вдавався, і не забула освіжити ті знання у пам'яті. Вона виглядала на всі сто. Колеги чоловіка очей не могли від неї відвести. Постійно говорили компліменти і жалкували, що одружені, а то б позагравали з такою красунею. Вони навіть уявити не могли, що під безформним одягом ховалася досить приваблива жіноча фігура з апетитними формами та довгими стрункими ногами.
Не звернув уваги на зміни Катерини лише новенький. Вона вже знала, що хлопця звати Павлом, що йому двадцять вісім і що він переїхав до їхнього міста разом з дружиною, щоб доглядати хвору тещу. Але хіба це могло якось вплинути на її рішення завоювати його серце? Навіть десять років різниці у віці не зупиняло жінку. Адже ж вона ще так приваблива, а дрібні зморшки біля очей вміло приховані макіяжем. Більше тридцяти їй ніхто б і не дав у новому образі. Катерина почала активно здійснювати свої плани. Раптом виявилося, що вона курить, і щонайменше п'ять цигарок на день, бо саме стільки викурює Павло. Тільки-но він прямував у бік кімнати для курців в дальньому кутку коридору, як вона піднімалася з робочого місця і мчала за ним. Там вони були кілька хвилин наодинці. І Катерина мліла, вдихаючи запах його сигарети, уявляючи, як він зараз все кине, обійме її міцно-міцно і стане гаряче освічуватися в коханні. Це було єдине місце в офісі, де вони могли залишатися наодинці. І тому вона щодня терпляче чекала, коли ж він нарешті зважиться зробити перший крок. Але Павло був, мабуть, дуже сором'язливим і нерішучим. І швидше за все був так закоханий у Катерину, що, боячись відмови, не ризикував робити хоч якісь кроки до зближення. Закохана жінка зрозуміла нерішучість свого обранця і вирішила зробити перший крок йому назустріч, тим паче, що незабаром з'явився слушний випадок. Дощ почався якось несподівано та різко. Зранку нічого не віщувало таку зливу, але до кінця робочого дня калюжі на асфальті вже перетворилися на океани і ставали все більшими через безперервний потік води з неба. Катерина зупинилася біля виходу і спостерігала за потоками води за склом. Вона не поспішала на двір. Чекала, коли в холі з'явиться Павло. Вона знала, що чоловік часто затримується на роботі, беручи позаурочні завдання, за які шеф обіцяє премію. У його тещі онкологія, і лікування вимагало чималих грошей. От він і старався, як міг. Він з'явився, коли майже всі співробітники вже пішли з роботи. От і добре, подумала Катерина. Менше цікавих очей. Їй не було справи до пліток співробітників. Вона просто дбала про почуття свого коханого, адже він одружений. Вона зробить все, буде ховатися і приховувати їхні стосунки, щоб тільки Павло не засмучувався.
Ну, де ти ходиш так довго? Напівпримхливо, напіввибагливо промовила, коли чоловік порівнявся з нею. Що? Не зрозумів той. Він ішов і думав про своє. У мами його дружини завтра остання хімія. Потрібно якось вирватися з роботи, щоб забрати її з клініки. Жінка дуже слабка, вимотана лікуванням, і сама додому не дістанеться. А шеф уже попередив, що аж занадто проблемним виявився його новий співробітник, що про роботу зовсім не думає, і якщо нічого не зміниться, то прощатимуться з ним. Я вже зачекалася на тебе, млосним голосом промовила Катря. Павло зупинився, подивився на неї, не розуміючи, що відбувається. Що треба цій жінці? Він часто помічав на собі її погляди, постійно стикався з нею в курилці, але не звертав на це увагу. Кожен дивний по-своєму. Може, він когось їй нагадує? Ви щось хотіли? Запитав. Ну, що ти викаєш? Такий вихований, простягла млосно Катерина. Можна ж і на ти. Вибачте, але мені незручно, відповів, а сам подумав, що занадто велика різниця у віці для нього, щоб так фамільярничати. Та нічого, поступово звикнеш, відмахнулася Катя. Вона була в захваті від його сором'язливості. Ну що, поїхали? Її питання вибило Павла з колії. Куди? Запитав. Ну ти ж бачиш, яка злива на вулиці. Я ж промокнувся до нитки. Застужу ще. Ти ж відвезеш мене додому? Напівзапитливо, напівствердно відповіла. Павло був дуже добре вихованим чоловіком і не міг відмовити жінці, яка просить у нього допомоги. Ну, добре, поїхали. Кивнув, думаючи, як йому тепер встигнути зі своїми справами. Він хотів підкинути співробітниці до її дому. Лише його трохи бентежило те, як Катерина дивилася на нього всю дорогу. А коли зупинився біля її під'їзду і почав чекати, щоб вона вийшла з авто, та раптом кинулася йому на шию і стала покривати обличчя поцілунками. Рідний мій, милий, коханий, ну нарешті ми разом. Я так довго чекала цього. Шепотіла, не помічаючи, що чоловік намагається вирватися з її чіпких обіймів і уникнути поцілунків. Ну що ж ти такий несміливий у мене? Я знаю, я розумію, що боявся моєї відмови, яка б тебе боляче зранила. Тільки не треба боятися. Я тебе кохаю. Я так сильно тебе кохаю. Та ви в своєму розумі, нарешті відірвавши від себе Катерину, закричав чоловік. Чому ви раптом вирішили, що я до вас небайдужий? У мене дружина є.
Ну, дружина то таке, не стіна, можна й відсунути. Поправляючи зачіску, спокійно промовила жінка. Вона не засмутилася, що він відштовхнув її. Він такий молодий і сам ще не розуміє, як кохає її. «Я люблю свою дружину», – відповів чоловік. «Виходьте вже з машини, мені додому час». Він уже був не радий, що виявився таким м'якотілим і не зміг відмовити Катерині. Могла ж і таксі викликати. Але він навіть уявити не міг, яка вона божевільна. З чого це вона раптом вирішила, що він закоханий у неї? Він їй жодного приводу не давав. Він навіть не помічав її. Якщо чесно, його ніколи не приваблювали старші жінки. Того вечора Катерина, якось таємниче посміхаючись, все ж таки залишила його в спокої. А він уже збирався силою витягати її з машини, забувши про те, що перед ним тендітна жінка. Зітхнувши з полегшенням, Павло вирушив додому, сподіваючись, що питання вичерпане, і, отримавши відмову, ця жінка заспокоїть свій любовний запал. Тільки наступного дня, прийшовши на роботу, він зрозумів, що його біди тільки-но починаються. Весь офіс гудів, що новенький не встиг улаштуватися, а вже закрутив службовий роман. І що він не промах, якщо зазіхнув на таку красуню. Зустрівши його, Катерина тріумфально подивилась йому в очі і промовила. «Ну що, коханий, тепер нам вже нема куди діватись, вже можна не приховувати наших стосунків. От тільки не розумію, звідки вони про все це дізнались?» Йому вистачило одного дня глузливих та розуміючих поглядів, шепоту та хихикання за спиною, щоб зрозуміти, що тут він вже не зможе працювати. Не дай Боже, плітки ще до його дружини дійдуть. Вона їм не повірить, але настрій буде зіпсований. А їй і так зараз не солодко. Тому, довго не думаючи, Павло подав заяву про звільнення. Катерина занадто пізно дізналася, що її коханий більше не з'явиться в офісі. Спробувала знайти його, влаштувала скандал із погромом у відділі кадрів, не зумівши витребувати його домашню адресу. Від неї вже всі сахалися в офісі. Тому що, зрозумівши, що її коханий знову втік, Катерина зовсім збожеволіла. Вона не могла зрозуміти, чому чоловіки такі невдячні, не цінують її кохання. Вона ж заради них на все готова. У неї почалися напади істерики на роботі. З обов'язками вона вже не справлялася, весь день шукаючи в інтернеті хоч якісь сліди Павла.
Невдовзі її звільнили. Нікому не було цікаво вовтузитися з неврівноваженою співробітницею. Вона довго і безрезультатно намагалася влаштуватися хоч де-небудь, але, зрозумівши, що в цьому місті вона вже не матиме шансу на нормальне життя, продала квартиру і поїхала до батьків у невелике селище. Там вона нарешті вийшла заміж за вдівця і з старанністю взялася за виховання його дітей. Чоловік її іноді бив, коли випивав після зарплати, але вона вважала, що коли б'є, то любить, і докладала ще більше зусиль, щоб догодити коханому. Про свою серцеву травму намагалася не згадувати. Що було, те пройшло. Головне, що в маленькому селищі не було жодного чоловіка, який хоч трохи нагадував їй Назара чи Павла.